Більше шістдесяти тернополян виявили бажання опанувати комп'ютер і мережу інтернет. Кажуть, раніше й подумати не могли, що світ так технічно розвинеться. Тому, аби йти у ногу з часом, записалися на курси. І вже з першого заняття дізналися багато нового.
Без комп'ютера сьогодні неможливо. Хто сказав, хто володіє інформацією, той володіє світом. То є засіб, де можна володіти інформацією. Роздали нам перші такі ознайомлювані штуки, що то робити, і дуже мені то потрібно. Дуже мені то потрібно. Тому що я ніколи не думала, що буде вдома два комп'ютерщика. Коли б мене діти навчили, я казала, а мені того не треба, дайте мені спокій. Я маю якусь роботу на кухні, ви собі працюйте.
Як робити робочий стіл, як закладе файли вводити. Багато ми навчилися.
Комп'ютерні курси проводять для людей похилого віку. Вони абсолютно безкоштовні. Одне заняття триває близько півтори години, аби надміру не втомлювати новоспечених учнів незнайомою досі інформацією. Курси, кажуть вчителі, розраховані більше як на місяць. І їх основна мета – справді навчити. Тому якщо тернополяни важко засвоюватимуть нову інформацію, готові займатися довше.
Їхні діти за, за кордоном, наприклад, от, і показати їм таке, як користуватись Гуглом, користуватись скайпом, електронним, електронні пошти, от, документи і таке сяке. Для когось максимум це буде скайп, для когось максимум це вже будуть якісь програми для відновлення, видалення і тому подібне.
Комп'ютерні курси для людей похилого віку зорганізувала організація «Об'єднання «Самопоміч». І для кращого засвоєння, кажуть активісти, підготували також брошури, в яких детально розписали всю нову інформацію.
І ми хочемо, щоб наші люди володіли доступом до різних джерел інформації. Тому що, як показує практика, коли одна, ми маємо свіжий приклад, якщо одна політична сила чи країна захопить контроль над інформаційними потоками, то дуже просто зомбувати людей. Таким чином, коли люди будуть користувачами комп'ютера, і коли вони будуть впевненими користувачами інтернету, вони зможуть мати доступ до різних джерел інформації і свідомо робити свої висновки.
Кілька груп, кажуть активісти, вони вже сформували. Та охочі опанувати комп'ютер і інтернет можуть записуватись і надалі. Для цього потрібно зателефонувати за номером п'ятдесят два двадцять сім двадцять сім.